КРИО, якщо було б ще трошки в часу, воно б взагалі могло не допустити повномасштабну агресію. Противник сиріно слідкує і аналізує всі події, які відбуваються в моїй державі. І якщо б в цей час, як по плану, ми повинні були поставити під зброю ту кількість особового складу, провести принаймні навчання і це б зафіксувалося, яка армада готова протистояти. Противнику. Можливо, в них плани помінялись. При тому, що я не з тих, хто недооцінював противника. Слава Україні! -про! Тепер от в такому форматі проводимо завдання. Кожен мені доповідає по напрямку сам. Не я питаю, а що в нього сталося за добу. Далі я дорачую задачі на наступну. Зрозуміло, так? От де я точно можу сказати, які зміни. Відбулися в моєї бригади. Цей вихід бригади на зовсім інший рівень. Як по усвідомленню людей, по рівню виконання завдань, по навченості, по мотивації і по набуттю бойового досвіду. Питання до мене. Кінець точного завдання. Пановий! Поїхали? З якими броні? Зазвичай день бригади починається з заслуховування певних посадових осіб за минулу добу і уточнення завдань на наступну. Це не є нарада, але це обов'язковий захід для того, щоб тримати руку на пульсі. Позитивно, що останнім часом ми на довгий час не закріпляємося на одних і тих позиціях, Позитивно, тому, що ми йдемо вперед. І це головне. Слава Украине! И шо у нас? Це трушняка сушника лодки? І плюс цибулька, да? Ну це просто... Це просто краса. воює, воює напевно 10% від загального населення е, держави. А от 90% повинні розуміти, що не просто є в державі війна, а що вони працюють. Вони працюють на цих 10%. відсотків. Не, не ми про щось просимо, а всі від мало до великого, як би це не звучало пафосно, повинні працювати на перемогу і на військо. Де покажи, мені, що ви зробили. Ну, ти поважно посадово це, це, це поки що не факт. Це, я все розумію. Я розумію. Ми зробимо, ми вчора поступили до більшої тільки на А де машина наша? Тут стоять. Розуміло, на що хочу звернути увагу? Хочу звернути увагу на допомогу місцевим жителям. Нікому він буде І в нас було, зараз же можна сказати, задача не допустити форсування Сіверського Донця. І це був перший такий великий етап. Другий великий етап, коли стала задача перейти через Сіверський Донець, форсувати його. Це теж було випробування. Третім етапом це було звільнення і утримання наших вже територій, які були під окупацією. По вчорашньому танку він був знищений. Так, так, так. так. І от бізні. сьогодні знайшли. Той танки підсовецький. До сьогодні вони знайшли. Это уже инший. Да, это уже инший. Сегодня по нему работает? Да, вот как раз настраивается, вот он по стоит. Вот это приход, и сейчас наши будут его корректировать, да? Да, да. И на аэробик мы тут не корректируют. То есть проект приходит раз прихит, два прихита, что экипаж находится в танке или танк забирает. Ми на сьогоднішній день спроможні здійснювати марші, наступально-пошукові дії, штурмові дії при потребі. І на сьогоднішній день ми пройшли вже не одну сотню кілометрів зі своїми силами і засобами від тих рубежів, які нам були визначені в квітні. І крім як пишатися своєю бригадою, при всіх недоліках, при всіх негараздах які мають місце. Мені нема що додати. Я готовий за кожного відстояти честь і славу кожного свого солдата, який чесно виконує свої обов'язки, намагається вчитися і не ганьбить високе звання бійця сил територіальної оборони Збройних сил України. Слава <плес> Україні! Командир <спільному> район невеличкий, підвальчик невеличкий, вістані великий. <падщик> Головне, що підвальчик, що так, люди так, в укриттях. Я так <падщик> розумію, ти викликав на уточнення завдання, начальника? Да? — начальників, начальників. Все, я зрозумів. Давайте я перевірю зв'язок. Робота з людьми. Напевно, це найскладніше. Для мене ніколи не припиняється час навчання. Я от от вчуся кожен день. Чи я сам це знаходжу? Чи я просто це бачу ну щось нове? То що я знав раніше? У мене є можливість тут досконалювати. То, чого я не знав, я вчуся, застосовую. Ну а результати оцінку оцінку моїм діям, дієм нашої моєї бригади, ну повинні дати інші. Так, начальник штабу, Ну я тебе ще раз кажу, що ти внушаєш мені довіря. Ну, не не повинні такі бути проколи со святі. Розумів? Рад бачити тебе. Живем. Звичайно, коли діти зустрічають тебе з синьо-жовтим прапорцем, з нашим знаком розпізнавання, розпізнавання, це дуже, дуже трогательно. Це ну, звичайно, що всіляє віру. Приймай. Привіт, на здоров'я. Слава Україні! Слава! Це Росте нова генерація. На сході в страшних умовах вона Це становлення нації проходить. Це діти, які, в яких забрали дитинство. Але вона походить до тебе. Добрий день, ми з України. Ну ти розумієш, чому ти тут. Нас завжди підтримували чіт. Ти чи інші підрозділи інших родів військ і сил. Звичайно, що я пишаюся, що ми на протязі півроку майже постійно виконуємо задачі з підрозділами десанту штурмових військ. Но я щиро дякую підрозділам Національної гвардії і Опфора, і всім, хто так чи інакше долучився до наших сумісних дій. Цей механізовані бригади, і недоліки, і особисті поразки. Воно все це має місце. Ну, Ми кажемо про результат. А результат це звільнення нашої землі. Можливо, не всім потрібно знати, яким, якою ціною це достигається. Але повірте, це, це дуже висока ціна. Нам не соромно. Особливо не соромно буде. Повернутися на захід України.